Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. Спосіб додавання номер тисяча шістдесят три за підручником Істер. Х мінус y дорівнює три, два х плюс три ігрек дорівнює один. Якщо ми зараз виконаємо спосіб додавання, то я покажу, чим відрізняється і що робити зараз не потрібно. Значить, якщо ми зараз додамо коефіцієнти, що знаходяться при змінних, у нас буде два ікс і два ігрек. три мінус один – два ігрек, що дорівнює чотири. Отже, ми бачимо, що при такому додаванні, якщо відразу додати, не змінна не, змі... не зникає, ні х, ні y в нас не дорівнюють нулю, а це означає, що спосіб додавання виконати за... зарано. Для того, щоб виконати його правильно, це додавання, нам необхідно таким чином змінити коефіцієнти при додаванні і згадати, що сума доданків з протилежним значенням дорівнює нулю. Наприклад, мінус один плюс один. Сума доданків з протилежним значенням дорівнює нулю. три мінус три, ми знаємо, дорівнює нулю. Отже, ми маємо домогтись того, щоб у нас коефіцієнти при змінних або х, або y дорівнювали нулю. Коефіцієнт в даному випадку біля y плюс три має значення і мінус, мінус один. Нам потрібно із цього коефіцієнта, що стоїть мінус один, отримати число три. Ми можемо скористатись тим, що коефіцієнти при змінних збільшити втричі, збільшити втричі. Тобто помножити на три. три я множу на один, у мене буде вже три ікс. три помножу на мінус один, мінус три ігрек. І три множу на три – дев'ять. Друге рівняння лишаю без змін і додаю. Коефіцієнти при х три плюс два – п'ять ікс, три ігрек плюс мінус три або мінус три плюс три ігрек буде нуль і дорівнює десяти. Отже, змінна y дорівнює нулю, значить ми все виконали вірно. Таким чином, х дорівнює десять поділити на п'ять, х буде дорівнювати два. Потім випишу або перше рівняння, або друге. Найпростіше виписати хоча перше або друге. І замість змінної y я підставляю числове значення тепер. Тобто двійка. два мінус y буде три.
Е, Мінус y лишаємо. три мінус два перенесемо через знак дорівнює, мінус один y становить один, а y дорівнює один ділимо на мінус один, y дорівнює мінус один. Отже, розв'язком системи є пара чисел абсциса два, ордината мінус один.